У Східноєвропейському національному університеті імені Лесі Українки зібралися представники консорціуму українських та Варшавського університетів. Українські виші представляли викладачі з Острога, Харкова, Тернополя, Чернівців, Житомира, Кам'янця-Подільського, Києва, Львова, Луцька. Як зауважив на зустрічі ректор університету імені Лесі Українки Ігор Коцан, таке наукове співробітництво між освітянами двох країн сприяє євроінтеграційним прагненням нашої держави.
І кожне рішення консорціуму – це конкретні завдання. Насамперед, це зараз це подвійні дипломи, виконання магістерських програм, виконання навіть зараз вже переходимо на бакалаврські програми, читання лекцій відомих професорів різних університетів, всіх університетах, які входять у склад консорціуму. І, звичайно, насамперед ми зараз працюємо над тим, щоб створити онлайн-аудиторії, щоб були подвійні дипломи. І, звичайно, Варшавський університет дає багато пропозицій по програмі східних студій, де в них є кошти, і кожен рік приблизно десять студентів отримують гранти на безкоштовне навчання в магістратурі в Варшавському університеті.
Серед гостей засідання робочої групи консорціуму були і радник надзвичайного та повноважного посла Республіки Польща в Україні з питань освіти і науки Анна Кузьма, генеральний консул Республіки Польща у Луцьку Беата Бживчи, директор студії Східної Європи Ян Маліцкі, ректор Варшавського університету Мартін Пались. Учасники консорціуму обговорили подальші плани роботи, спрощення системи навчання за кордоном, фінансування та створення нових програм у рамках консорціуму.
Я б хотів би сказати, що саме цей консорціум, консорціум з Варшавським університетом, він є зараз просто архіактуальним для України. Тим більше, що ми знаходимося на межі, коли програми Erasmus вже отримують Erasmus плюс, а Erasmus плюс це не вимагає обов'язково об'єднання декількох університетів для того, щоб отримати гарантії фінансування Євросоюзу, для того, щоб навчалися докторські, магістерські, бакалаврські програми українських студентів. І саме у межах цього консорціуму ми сьогодні домовилися, що ми можемо вичленити відповідні групи університетів, які працюють за тим чи іншим напрямком, для того, щоб саме пробиватися у цей Erasmus і пробиватися на європейський ринок за рахунок Європейського Союзу.
Це, я б сказав би, авангардний крок і нашого університету Східноєвропейського національного імені Лесі Українки, тому що вступ у Європейський Союз – це, я переконаний, це питання часу, і Україна буде в ньому. І я переконаний, що буде підписана угода про вільну торгівлю з Європейським Союзом. І саме, я думаю, із цих, цих перспектив ми розглядала і наглядова рада Східноєвропейського університету, і ректор наш розглядали перспективу розвитку нашого університету.
А вона може бути тільки в інтеграції із європейськими центрами, науковими і освітніми центрами. Чому? Тому що існують безпе-, дуже цікаві і в той же час, ну, так би казати, фінансово забезпечені програми, програми і наукового співробітництва, і, і обміну студентів, і взагалі формування, так би казати, наукового певного клімату, який передбачає обмін і думками, ідеями і так далі.
Наприкінці засідання ректор Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки вручив нагрудні знаки і подяки вишу.
П'ята отримала першу нагороду в Луцьку.